Що розбудить точно зранку смак морозного сніданку? Ви мені всміхніться схвально, про погоду вмить детально. Гляньмо північ, що ж, а вже ж тут повітря extra fresh, хоч без опадів вітри уночі аж мінус три, вдень плюс п'ять і не тепліше, та повірте, сходу гірше. Тут така, скажу вам, річ, мінус десять всеньку ніч. Хоч не скрізь зубатий лід, ви закутайтесь як слід. Вдень ні ковзанок, ні гуль, тут відлига круглий нуль. Слід на південь подивитись, небо схоче прояснитись, та хоч хмар уже немає, у повітрі схолодає. Морозець вночі прихопить, вдень плюс вісім. Хто не топить, той на західній Вкраїні. Там кожух не на заміні, в шерстяного зате плаття. Плюс п'ятнадцять Закарпаття, Рівне і Волинь плюс вісім, сухо і туманно в лісі. І важливе ще питання: в центрі чути схолодання. Тим, хто зараз смачно їсть, уночі аж мінус шість. Вдень те саме з плюсом буде гарно й сонячно усюди. Київ теж в такім полоні, змерзнуть ноги, ніс й долоні, уночі мороз на вуса, а удень п'ятірка з плюсом. Детально про погоду читайте на сайті погода Т С Н крапка ю а. Я, Tetiana Kovalenko, у синоптиків була, майже все розповіла, тож лиш сонячний уклін вам за всіх погодних змін.